Як змінити світ на краще, будучи християнином? Не шляхом великих революцій, а щоденними, простими, але щирими вчинками. Світ змінюється, коли змінюємося ми. Християнин – це не просто релігійна ідентичність, це стиль життя, це відповідальність, бути світлом, бути сіллю, бути голосом любові там, де панує байдужість. Ми змінюємо світ, коли говоримо правду, навіть коли це незручно, коли прощаємо, замість того, щоб мститися, коли годуємо голодного, підтримуємо самотнього і обіймаємо того, кого всі ігнорують. Християнин не повинен бути пасивним. Віра – це не втеча від реальності, а її преображення у сім'ї, на роботі, в суспільстві, молитва і дія, слово і приклад, любов у центрі всього. Бо тільки той, хто справді любить, може змінити цей світ назавжди.